Цей звук. Навколо ніколи не було нічого, окрім безмежної пустоти, а вона навіть не здогадувалась, що там було щось, окрім неї самої. Вона не пам'ятає, як з'явилась тут і як довго була, але те, що вона точно пам'ятає, це безкінечне буття, схоже на сон. Все життя, існуючи в пустоті, у неї не з'являлось якихось роздумів чи переживань, бо не бачачи нічого, не знайдеться й причин думати про щось. Поки не з'явився звук. Це було перше, що потрапило до неї в думки. Прекрасний звук, що ставав все гучніше, все мелодійніше. Звук, який ніби пробудив її. Вперше в житті у неї з'явились роздуми. Йди на цей звук, йди, поки він не затих. І вона пішла. Чи то світ почав змінюватися, чи то її очі почали нарешті бачити, але поки вона йшла, пустота почала змінюватися, як і її внутрішній світ. Вперше вона бачила кольори, що навколо неї дивно перепліталися одне з одним, змінюючись від темних до найсвітліших відтінків. Це було блаженство, це місце прекрасне, поки кольори поступово не змінилися на дивовижний сад. Дівчина не розуміла, що відбувається, але й не надто хотіла. Того, що вона тут, було вже достатньо.